Від того, ви йдете в теорію, вам все одно треба спочатку підігріти аудиторію.
Так.
Мгм.
Чи йдете ви в практику, вам спочатку треба зробити актуалізацію, бо у людей є якийсь конкретний досвід, а ви його не знаєте. От ключовий стан тренера на етапі початку кожної теми – це цікавість. А цікаво те, що я там прочитала двадцять п'ять книжок. Слухайте, а може вони знають більше? От ви з цією подачею маєте йти. Не від того, зараз я вас загружу інформацію, ви будете здивовані, який я експерт, ночами не спала. А навпаки, що ви з цієї теми знаєте? І у нас до актуалізації є різні методи активності, правда?
Мгм.
Я можу актуалізувати вашу цікавість підігріти до цієї теми через які методи активності? Ми навіть проводили, демонстрували дівчата на цю тему.
Дискусія.
Дискусія, абсолютно точно.
Дискусія.
Звичайно, що дискусія, вона триває до семи-десяти інколи хвилин. Враховуючи нашу демо-версію, розуміємо, що вона скоротиться вдвічі, а може й втричі, якщо ви оберете дискусію. Ви можете актуалізувати, тобто фактично я вам зараз розповідаю про початок вашого виступу. Після того, як ви сказали, як вас звати, на яку тему ви підготували тренінг. Ви можете актуалізувати через що?
Можна зробити чек-ін картинками, які пов'язані з цією темою, і як ти себе асоціюєш е, з певним героєм.
Да, дуже дякую. Візуалізація плюс асоціація. А, особливо, якщо це інструменти онлайн. Але можна це вивести і на фліпчарт. У нас є цілий арсенал родзинок. Актуалізуйте через цитати, через приклади, через сторітелінг. Да? Тобто ваша усна народна творчість, але смачненька. Да? От ви щось згадую, колись я працювала, як пише там, не знаю, Джон Максвелл, або як нещодавно відбулася якась історія. Тобто давайте в цілому напишемо будь-які родзинки. Ну і в нас завжди є відосик, відео, правда? Тобто можна сказати, що у нас є п'ять варіантів, як розпочати. Тепер, після актуалізації, яка, до речі, може бути і в вигляді, це окремо розігріву, розминки. Давайте розігрів. Ви йдете після кава-брейку, ви йдете спочатку. Підготуйте таку родзинку, ой, такий розігрів, який одразу підведе вас після аналізу до наступної вашої частини, правда? Тобто сама практика. Ну, в реальному тренінгу ми б могли сказати, що якщо це емпіричний підхід, якась гра, вона є одночасно і актуалізацією. Може гра, да. Розігрів або гра. Да, ось ви тільки розпочали свою демоверсію, одразу людей об'єднали в гру, і поки вони грають, ви Видихаєте і робите вигляд, що супроводжуєте. Да, що супроводжуєте. Я жартую. Наступний етап. Після актуалізації у нас іде етап аналіз обговорення.
Угу.
Він буде мати місце в нашій демоверсії. Аналіз або рефлексія. А що вам тут потрібно як тренеру? Вміти задавати питання. Як задавати питання, ми завтра ранок відкриємо одним інструментом, який належить до фасилітаційних інструментів, але звідти можна взяти собі таку опору в питаннях. Ну, зрозуміло, що ніхто питання не вчить на пам'ять, але є такий ключовий напрямок, що ви побачили, що вже виходить легко, в чому ви ще відчуваєте складність, або моє улюблене питання, про що ця гра, про що це було, да? Аналіз обговорення. Тобто тут у нас питання. Далі, звісно, по циклу Колба ви можете йти потім в теорію, але дивіться, на демо-версії етап концептуалізації. Концептуалізація – це коли ви вводите поняття або вводите що, що ще? Інструменти. Да? Введення понять, введення технологій. Що таке введення понять? Ось ви актуалізували, щось відбулося, ви про щось поговорили, і Богдан каже, отже, системний підхід в менеджменті – це цикл менеджменту.
Цикл менеджменту.
Це називається «я ввожу поняття», правда? А можна було сказати, отже, існують такі теорії мотивації. І сучасна – це мотивація три нуль. І це, дивіться, не тільки поняття, це і інструмент, бо ви даєте типи потреб і одразу відправили відпрацьовувати. Або ви даєте свот-аналіз, оце введення технологій, і відправили відпрацьовувати. То вам я раджу подумати. Поняття – це не так цікаво. Які інструменти за ці двадцять хвилин, інструмент ви можете передати. От якщо, дівчата, пам'ятаєте, у нас був один з тренінгів, який ми розробляли на тему вигорання. І, здається, у Юлі також, на тему емоційного інтелекту. І там точно є ціла палітра різних інструментів. Юля собі як стратег подумала, яку техніку, який інструмент управління власними емоціями, або усвідомлення власних емоцій, або емпатії я можу передати, і навколо цього інструменту будується вся демоверсія. Як я до нього підведу, що я розповім, як ми це відпрацюємо. Тому, дивіться, навіть за двадцять хвилин можна передати цінність, правда? От можна дати цінність за ці двадцять хвилин. Комісії менше цікаво, що ви розповідаєте, які у вас міні-лекції, які у вас слайди. І їй цікавить, як ви передаєте інструмент, організовуєте роботу, відправляєте на практику, збираєте зворотній зв'язок, робите висновки і збираєте зворотній зв'язок, що люди винесли. Тобто, після концептуалізації вас має хвилювати, Практика, практика, практика. Да? Тобто, яку практику я дам? Звісно, ми розуміємо, що практика, як правило, займає мінімум дванадцять хвилин, правда?
Мгм.
Знову монтаж, тобто ваша практика буде сама тривала демоверсії, але не дванадцять хвилин, а десь приблизно ну, п'ять, шість, сім хвилин. І відповідно до цього, увага, яка у нас може бути структура демоверсії.